Так.
Був перший заступник.
А, він був перший заступник, це він прокурор. Так а що ж змінилося?
А що має бути, скажіть?
А як стояв гаїшник біля МВС, так він і стоїть, нічого не міняється.
То як?
Навіщо? Ну, що ви не знаєте, що там гаїшник? Героям слава.
А що він робить?
А от питання, що він робить?
Да, підходь, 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 давай.
Вовремя кланяється і випускає машину Вітюка.
Так а що він має робити, скажіть?
А він там не має стояти, він має стояти, займатися патрульною службою, займатися безпекою
Движення.
руху. А він стоїть.
Начальник ГАІ зараз помінявся, ми працюємо з ними, до них багато питань і з боку сільгоспвиробників. Я просто до того, що якщо ви вважаєте, що я буду розказувати, що тут прямо квіт сад, зовсім ні.
Так, це зрозуміло і так.
Інша справа, що ви мали би, на мою думку, ви вправі вимоги виставляти. Є ваші вимоги, ви їх виносите і пишете. Петік, ти був тут на Майдані 18 квітня. Були такі вимоги. Раз, два, три. Давай тепер по них пройдемось. Раз, два, три. Так чи ні? Ви мені три питання поставили, я вам на них відповів. По всіх трьох позиціях відбулася зміна. Але ви сказали, що треба не особистості, а не міняється система.
Система, конечно.
Ви кажете, що продовжуються хабарі. Я кажу, давайте факт, тому що якщо правоохоронці не працюють, якщо та система, яка годується податківцем, не працює, через в тому числі, що вийшов Майдан, значить, має допомагати та громадськість, яка знає про ці хабарі, і доповідає. Розкажіть хоча б один.
Ну, за хабарі, допустим, зараз я не готовий розповісти.
Те, що у нас є корупція, та я вам конкретний приклад.
Да.
Ситуація в Долинці. Коли я запитую, коли вранці одержав інформацію про це підприємство у себе в апараті управління промисловості, працюють чиновники, я кажу, всі дані про це підприємство. Мені кажуть, економічно неактивне, платить там мізер податків і так далі. Приїжджаємо на місце, знаєте, що там відбувалося.
Да, чули.
Виявляємо, з 11-го року працюють, на тиждень 6-8 цистерн, зараз, правда, менше, але 2-3 цистерни виходять із цієї колишньої нафтобази, яку переробили, дві колони поставили, зробили напівпідпільний, напів, тому що вони формально платять податки, але 59 списочного складу осіб, 32 тисячі всього подохідний податок, який залишається в місцевому бюджеті.
Ну, зрозуміло.
А скільки в сейфі взламали грабіжники? 1,5 мільйона. Тобто Місцевий прокурор мав би знати, і він за це відповість. Ми подякували місцевого.
Хотілося.
Ні, ну так це доручення Жолонка, там же на місці. Просто у всьому має бути процедура. Я ще раз хотів би сказати, що я вважаю, що це не тільки ваше право, а це наше обов'язок виходити і тримати владу в чорному тілі. Але я вношу пропозицію, щоб вона набувала все-таки більш організованого начала. Не так, як День байбака, що виходимо і одне й те саме. Кладіть папір, вимоги, пункти і по них проходимо.
Ну, добре. А слово, можна слово, ну, не обов'язково писати, а слово. Людина звертається в усній формі. Можна так, правда?
Ну а як же?
Ну от люди пішли звернутися в усній формі.
Ну, а ми ж як спілкуємося?
Ну це діалог, це нормально, я бачив як.
Ну, ми зверталися, я перепрошую, ми зверталися до прокуратури, щоб зайнялися тими, хто
26-го.
26 січня організовував не тітушки, а хто організовував, хто фінансував і хто цим займався.
Тітушками. Замовники, замовники.
І ці прізвища на слуху. І в прокуратурі все знають. І якщо не знають, в інтернет зайдеш, все всім видно.
І письмова була форма, і усна.
Да, але ж можна не там. Поймали двох тітушок і вирішили всі проблеми.
Значить, тільки зараз почалося розслідування, тільки зараз. Коли був затверджений Жолонко, а Жолонко затверджений, якщо ви знаєте, був з великим скрипом і зовсім недавно.
Угу.
Місяць, якщо він працює. Це так, це раз. Друге, я хотів би звернути вашу увагу, що крім того, щоб вручити валізу, це нормально абсолютно, треба запропонувати громаді, а що ж далі? Я ж нікуди не дінусь, буду собі чи в Київ, чи куди.
Ні, так це просто це ж пікет, це ж навіщо?
Де мені дадуть завдання, там буду працювати.
Да, лікар.
А що далі? Я розгортаю учора газету, яку приписують «Кіровоградська правда».
А чого не в Луганськ або не в Донецьк, а тільки в Київ?
Так, сьогодні Кіровоград, завтра Луганськ, післязавтра Донецьк, вчора Долинська.
Ні, я за вас говорю. Немає, там немає жодного сина, жодного посадовця, а там немає. І наша область, тільки наша область мовчить. Все на